Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну а зараз про ще один прорив в медицині, фактично, тому що, ну, справді, вчені на місці не стоять, вони постійно шукають ліки від різних хвороб.
О, в ефірі, будь ласка.
І от, власне, ліки від діабету першого типу нарешті знайдено. Про це заявили вчені з Швеції і Сполучених Штатів Америки. Вони вперше використали новітній метод лікування на пацієнтові. І от всі деталі ми зараз вам покажемо. Подивіться, будь ласка.
Ну, це круто, це круто.
Прорив у лікуванні діабету. У США чоловіку, який 37 років хворів на діабет першого типу, пересадили генно-модифіковані острівцеві клітини, які і виділяють інсулін та контролюють рівень цукру у крові. Пересадка відбулася від померлого донора. Завдяки цим клітинам організм пацієнта самостійно почав виробляти інсулін. Це перший випадок в медицині, коли імунна система пацієнта не відторгнула нові клітини. Раніше такий спосіб пройшов успішні тестування на тваринах. Підготовка до операції з людьми тривала довго. Спершу у донора зі здорової підшлункової взяли клітини. Далі дослідники перевезли матеріал в Осло в генолабораторію, де клітини редагували і запрограмували на лікування діабету. І потім нарешті повезли до пацієнта, який дав згоду на експериментальну операцію. У статті для англійського журналу про медицину дослідники зі Сполучених Штатів Америки та Швеції, котрі і провели операцію, діляться станом здоров'я пацієнта.
Він не отримував жодних імуносупресивних препаратів і через 12 тижнів після трансплантації не виявляв імунної відповіді проти генно відредагованих клітин. Вимірювання гепатиту С показали стабільну та глюкозочутливу секрецію інсуліну. Загалом сталося 4 побічні ефекти, жоден з яких не був серйозним.
Лікар-ендокринолог, член Асоціації ендокринологів України Олеся Підмурняк пояснює, діабет першого типу виникає, коли імунна система пацієнта руйнує острівцеві клітини у підшлунковій, внаслідок чого глюкоза після прийомів їжі не засвоюється в організмі і виникає підвищений рівень цукру. Якщо контролювати хворобу і вчасно робити ін'єкції інсуліну, вашому життю нічого не загрожує. Проте інколи діабет першого типу може давати ускладнення на інші органи людини, викликати серцево-судинні захворювання, ниркову недостатність та навіть сліпоту. Каже, нове дослідження – великий крок у діабетології майбутнього.
Ось в цьому і велика новина, і такий великий прорив.
Йому підсадили ці клітини у м'яз передпліччя, і вони прижились. Цукровий діабет – це аутоімунне захворювання, йде руйнування клітин. А підсаджені клітини чоловікові, вони прижились без імуносупресії і почали працювати у його організмі. Ми, якби на порозі такої абсолютно нової ери лікування цукрового діабету першого типу.
Олеся додає, це не означає, що діабет повністю вилікували, але це великий крок до винайдення нових ліків.
От так. І це круто.
Так, друзі, це дуже круто.
І це прям велика перемога.
Ну що, зараз до ваших привітань ми так дозовано їх даємо, але місце їм є обов'язково. Максим нам написав, онук свого <laughs> улюбленого дідуся, як він каже, я дуже хочу привітати нашого дідуся і тата Володимира Івановича Пилипаку з міста Костопіль. Йому сьогодні виповнюється 75 років. Ми всі його вітаємо, і онуки, і діти, і ми дуже раді, що дідусь у нас є. Він для нас завжди був прикладом працьовитості, сили та справжньої любові до життя. А ще хочемо відзначити, що наш дідусь – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС, і ми щиро пишаємося його мужністю, силою та відданістю, бо він для нас справжній герой. Передайте йому вітання від трьох онуків, двох дітей та люблячої дружини Людмили. Ну, з задоволенням для сніданку це величезна честь. Тому вашого ювіляра з днем народження.
Круто. Спасибі вам. І за мить повертаємося у «Головне ранок». 8:30 у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. 5 людей на цей час вважаються зниклими внаслідок ворожої атаки в індустріальному районі Харкова. Попередньо люди можуть перебувати під завалами. Кількість загиблих збільшилася до 4, 17 людей наразі постраждало. Пошуково-рятувальна операція триває. Крім того, ввечері російська ракета влучила в землю біля житлових будинків. Пошкоджено понад 10 багатоповерхівок, вибуховою хвилею вибиті понад 1000 вікон. РФ вночі атакувала передмістя Одеси дронами. Внаслідок обстрілу загорівся об'єкт паливно-енергетичної інфраструктури і двоповерхова будівля. За попередньою інформацією, загиблих і постраждалих немає. Ну, а тепер Суми. Там було пошкоджено будівлю одного з навчальних закладів, так повідомила прес-служба Сумської ОВА. Обійшлося без жертв. Зеленський прибув до Вашингтона. Президент України запланована зустріч із президентом Трампом. Потім вони говоритимуть з європейськими лідерами. Згідно з розкладом Білого дому, зустрічі почнуться о 19-й годині за Києва. Розмова Зеленського з Трампом розпочнеться о 20:15. У розширеному колі запланований робочий обід і тривала дискусія щодо можливої мирної угоди з Росією. Серед запрошених президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини, прем'єр-міністерка Італії, президент Фінляндії, президент Франції і генсек НАТО.
Трамп напередодні переговорів з Зеленським заявив, що війна з Росією може закінчитися майже одразу, якщо Україна відмовиться від повернення Криму та вступу до НАТО. Про це він написав в соцмережі Truth Social. Водночас в Держдепі підкреслюють, що США не підтримують передачу Донбасу чи будь-яких інших українських земель Росії. А держсекретар Рубіо заявив, що головним завданням є створення гарантій безпеки для України, а остаточне рішення щодо майбутнього має ухвалювати саме Київ. Давайте його послухаємо.
If there's going to be a peace deal, it's not going to look like that. But he certainly is making
Українці не готові це віддати, і ніхто не змушує Україну це віддавати.
demands. He's certainly asking for things that the Ukrainians and others are not willing to be supportive of, and that we're not going to push them to give.
Тож я не думаю, що якщо буде мирна угода, то вона виглядатиме саме так.
And the Ukrainians are asking for things that the Russians are not going to give up.
Але він, безумовно, висуває вимоги.
I know this sounds, you know, I know everybody wants to have more detail, but we're trying to have a serious negotiation here and see if we can find any middle ground between two warring parties in a very difficult war where the Russians feel, as they always do, like they have momentum on their side, and the Ukrainians have been incredibly brave in fighting back and in the defensive posture they've taken.
Українці завдали росіянам величезних втрат. Думаю, лише минулого місяця в цій війні було вбито 20 тисяч російських солдатів. Тож українці завдали росіянам колосальної шкоди. Обидві сторони глибоко окопалися. Це дуже складна ситуація, але ми будемо над цим працювати.
The Ukrainians have inflicted a tremendous
Ну, а напередодні Зеленський взяв участь у коаліції охочих у Брюсселі, де політики скоординували свою позицію перед перемовинами у Сполучених Штатах. Там пролунали заяви, зокрема, про те, що країни Європи направлять в Україну сили стримування після завершення бойових дій. Також коаліція охочих готова убезпечити повітряний та морський простір. А новий 19-й пакет санкцій проти Росії планують ухвалити на початку вересня. Давайте послухаємо зараз президентку Єврокомісії.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations for the Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил, чи то у співпраці з третіми країнами, чи то в отриманні допомоги від інших держав. Жодних обмежень для українських збройних сил. Україна має стати сталевим дикобразом, якого не зможе перетравити жоден нападник.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine, undigestible.
Українські військові звільнили 6 сіл біля Добропілля та зачистили Покровськ. Генштаб повідомляє про знищення техніки, зокрема танків, артилерії, дронів. Наразі тривають стабілізаційні дії, ризику прориву немає. На півночі Сумщини українські військові відкинули Росію назад до державного кордону. Давайте послухаємо експерта військового Василя Піхньо.
1300 осіб ліквідовано на ось цій ділянці просто добропільської м'ясорубки, куди росіяни самі себе загнали в тонесеньку кишку, яку зараз ліквідували наші бійці. Дуже схоже на те, що зараз будуть певні ознаки позитивної тенденції на Донеччині, якраз таки на напрямку Покровська. Я не хочу сказати, що це наступ, контрнаступ. Ні. Ця ділянка фронту була однозначно посилена низкою наших підрозділів, зокрема і перенаправлених з Сумщини і з інших районів. Ця ділянка була посилена, і зараз це вже дає плоди. Не лише про Добропілля ми говоримо, але й про ліквідації інших загроз, які існували в самому Покровську. Наприклад, 7-й корпус десантно-штурмових військ цього тижня повідомив про те, що він повністю зачистив Покровськ від противника. Тобто передбаченням реально на наступний тиждень буде очікування позитивної динаміки руху на нашу користь на Покровсько-Костянтинівській ділянці фронту.
В Україні планують посилити покарання за порушення комендантської години. Наразі такі дії караються штрафами від 136 до 255 гривень або адмінарештом до 15 діб. Однак уряд схвалив законопроект про суттєве збільшення штрафів та надання поліції права затримувати порушників. Точні суми нових стягнень поки не оголошені. Водночас у Харкові та області скоротили комендантську годину. Тепер вона діє з опівночі до 5 ранку. В Іспанії вже понад 2 тижні вирують лісові пожежі. Вогонь знищив приблизно 1150 квадратних кілометрів лісу та рослинності. Тисячі мешканців також були евакуйовані. Щонайменше троє людей загинуло. Уряд посилив рятувальників військовослужбовцями. Один з найбільш постраждалих регіонів є Галісія, це на північному заході Іспанії. У регіоні Атлантичного узбережжя кілька пожеж злилися в одну велику, що змусило закрити автомагістралі та залізничне сполучення. Також сильно постраждали регіони Кастилія і Леон, Естремадура та Астурія. Прем'єр-міністр Педро Санчес скоротив свою літню відпустку, щоб впоратися з кризою. На цьому все, йдемо далі на життя. Будьте з нами.